Нещадно обстрілюють мирне населення. Вранці окупанти випустили по Кривому Рогу два «Іскандера-М». Один з них влучив у навчальний заклад, інший – у багатоповерхівку.
В квартирі була вдома, почула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Ось, ну, стіни завалило в квартирі.
Меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся в это, все посеченное, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все.
В одному з під'їздів зруйновані квартири з четвертого по дев'ятий поверхи. Наразі відомо про півдесятка загиблих, серед них десятирічна дитина. Ще понад півсотні осіб травмовані.
Нами розгорнуті штаби. Один штаб на вході в шістдесяту школу, другий штаб на вході в центральний корпус катера. Там і продукти, і медикаменти, і вода.
Нещадно окупанти обстріляли і Херсон. Із градів накрили центр міста. На місці загинув один комунальник. Двох його колег госпіталізували із контузіями. А вже по обіді загарбники здійснили удар по мікрорайону Корабел. На місці померла одна людина. Травмований ще один чоловік, який намагався її врятувати. У Харкові росіяни розрядили С триста у складську будівлю. Ще одна ворожа ракета поцілила у приватний будинок.
На місці тілесні ушкодження отримав один чоловік, який знаходився неподалік епіцентру вибуху. Також на місці відбулася пожежа площею двісті квадратних метрів. Ще одна ракета влучила по території приватного домоволодіння у ес ем те Великий Бурлук Куп'янського району. Травмованих або загиблих осіб немає.
В об'єднаному командуванні «Південь» попереджають, найближчим часом росіяни можуть здійснити потужні масовані атаки по Україні.
Активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку була потужною, і це говорить про те, що ворог і збирає розвідувальні дані, і може готуватися до потужних атак на майбутнє, оскільки ми спостерігаємо, що і стратегічну авіацію ворог починає підтягувати і готувати до певних маневрів.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.